Всім привіт від Honda Cub Club Ukraine. Сьогодні ми будемо чистити паливну на A A нуль один інжекторнику. Спочатку знімемо пластик і далі все покажемо. Пластик ми зняли. Тепер знімемо сідушку і кріплення бензобака. Тепер нам треба висосати бензин із бака, щоб там не було бензину. Тепер нам потрібно зняти трубку високого тиску оцю. Для цього потрібно круглогубчиками натиснути от зверху і знизу, і таким чином відкрити, ну, натиснути на неї і зняти. Від'єднали ми шланг. Ось він тут стирчить, підтягнувся. Підняли бак. І тепер будемо знімати оцей роз'єм тим самим способом і електроніку від'єднувати для того, щоб уже далі працювати з бензиновим фільтром. От ми зняли бак. Тут така платформа з паливним насосом. Від'єднали електроніку. Трубку зараз замотаємо стрейчевою пленкою, щоб туди пилюка ніяка не летіла. Перед зйомом трубки ми ще зняли оцей сапунчик, до речі. Ну, далі розбираємо паливний насос. Відкрутили ми гайки і зняли паливний насос. У мене он криво стоїть, защолка зіскочила, може від вібрації, може ще якась. Особливо люблю оцей крючочок, це ж вони про людей подумали, щоб бак вішать. Далі будемо розбирати паливний насос. Знімати спочатку оці защолки, оці, верхній кожух, потім там ще три защолки буде знизу. Коли знімаєте, запам'ятайте, які дроти де. Тобто спочатку йде сірий, потім білий, потім червоний, потім чорний. Червоний і чорний заходять от сюди. Це у нас датчик рівня палива. Це наш насос в розібраному виді. Спочатку ми знімаємо оці защолки, потім знімаємо оці великі защолки і від'єднуємо дроти отут.
І оця корпус цей знімається. Треба не загубити отакі прокладочки, це дуже важливо. Ось сам двигун насоса і насос, по суті, і ось ця сіточка, яку нам доведеться чистити. Бачите, вона у мене, ну там грязюка всіляка присутня. Її треба обережно отак зняти, обертаючи. І далі будемо її намагатись чистити. З допомогою викрутки зняв оцю сіточку. І далі будемо експериментувати і застосовувати ультразвукову ванночку для чистки всіляких прикрас і інструментів косметичних до цієї сіточки. Документуємо наш експеримент. Тут у нас є бензин калоша. Ми зараз його сюди зальємо і спробуємо запустити цю шайтан-машину. У нас відбувається зараз. Тут відлітає всілякий бруд, ми потім його покажемо детально. Фігачить. Спочатку ми прогнали дві хвилини на тридцять ват, а зараз дві хвилини на п'ятдесят. Зацініть, який чорний бенз став. Оце весь бруд, який воно вибило звідти. Тупо чорний бенз. Капець. Другий етап. Андрюха фігачить її карб-клінером з балона. Бачите? Знову все чорне. Капець. Робимо другий підхід на п'ятдесят ват. Нехай це буде знову дві хвилини. Буль-буль-буль-буль. Другий раз чотири хвилини на п'ятдесят ват, і у нас вже більш-менш, ну, не такий брудний бензин. Я думаю, цього досить. Зацініть чистоту сіточки. Ну, вона не нова, але, здається, відчистилась дуже добре. Продовжуємо чистку і знімаємо форсунку. Виймаємо ці контакти. Оці ось. Нажимаємо і виймаємо. І відкручуємо її ключом на вісім. Оці дві гаєчки. Зараз фокусується ця і ота далі. Зняли ми форсунку. От так вона виглядає. Отут у нас не видно отвори. Це теж отаким чином розбирається. Опа, дістали. Поки наша форсунка кисне в розчинювачі, я буду збирати паливний насос. Перевіримо, як форсунка працює без прочистки поки що.
Подамо імпульс. Подамо імпульс. Тут є отакий магічний контролер. Отакий от. Опис до нього є, ми можемо прикріпити під відео. Пристрій називається пульсар. От, ми подаємо імпульси. І ось так пісяє наша форсунка. Чик-чик-чик-чик-чик. З цим пульсаром в ванні ми підімкнули форсунку і мучаємо її режимами плаваючої частоти для того, щоб вона прочистилась. Чуєте? Це співає японський дух. Головне, що вона працює в рідині. Далі ми її ще почистимо карбклінером і ще помучуємо в розчинювачі. І побачимо, як змінились струї і прискання після цього. Поставив все на місце, так що защолки стали чітко. Поки наша форсунка співає. Уі! Перевірка після чистки. Явно більше вона пісяє, струї прям видно. Бачите? Струмені такі фігачать. Має бути туман, кажуть. Будемо мучити її далі. Нам треба добитися того, щоб воно давало пшик. Не струмінь, а пшик, як з пульверизатора, коли воно розсіюється. Продовжуємо тест. Ну що, це схоже? Схоже на хмарку, якщо, ну, в самому кінці отам. Тут не видно. Має бути хмарка. Поки Андрій продовжує екзекуцію форсунки, а насправді воскресіння для неї, я зібрав бензонасос і буду ставити його назад.
Тримайся, форсуночка, тримайся! Андрій дуже сильно потягнув на себе поршнем, вакуум зробив. І дивіться, що з неї вилізло. Отак от. Якщо бачите, струї стали трошки такі розпилені, не такі прямі, більш мохнаті. От тут взагалі видно, що вони перетворюються на роз... ну, розприскуються гарненько. Мучили, мучили ми нашу форсунку. Після вона краще прискає, ніж до того. Зараз будемо перевіряти результати, що у нас вийшло. Збирати її і тестувати. Мені здається, що стало краще. Ну, це ми ще побачимо, коли будемо їздити і досліджувати це далі. Дякуємо магію, магу Андрію Макаренку. З вами був Honda Cub Club Ukraine. Помаши ручкою.
Чао.